Всім привіт, everybody, ви на каналі UDrive п'ятсот. Наш відосик сьогодні про ті автівки, які ми їдемо, оглядаємо в нашому місті Львові. Також виїжджаємо в Самбір, Дрогобич, Трускавець. Ну і в посиланні ви знайдете наші контакти для перевірки в двадцяти містах України. Також беремо кавусю, смаколики, капучино, що там беремо? Шоколадку, хто хоче пивасик, чіпсончики, та й поїхали дивитися ролик. Отже, друзі, всі думають, що ми оглядаємо тільки погані автівки, але ми оглядаємо таку велику кількість і добрих авто, тому також будемо вам про них розповідати. Їздили ми в місто Дрогобич, оглядали, це в нас Шкода Карок, авто, виходить, дві тисячі вісімнадцятий або дев'ятнадцятий рік, двохлітровий дизель на автоматі. Авто пригнано зі Швеції в дуже жирній комплектації, по вартості, виходить, двадцять шість тисяч дев'ятсот доларів. Та ми розуміємо, що вартість авто не дешева, оскільки розмитнення дороге, і продавець сказав, що за це авто заплатив за розмитнення, якщо не помиляюсь, шість тисяч триста. Тобто ціни пішли на розмитнення досить догори. Е, так, зараз у нас на огляді Шкода Карок, коштує двадцять шість тисяч дев'ятсот, е, двохлітровий дизель на автоматі, е, чотири на чотири, гарна комплектація, сто вісімдесят дві тисячі пробігу. Що там, сажові форсунки? Все норм? Все норм. Ще, друзі, досить цікава інформація. Кому треба пригнати авто з Німеччини, в посиланні під відео будуть наші контакти. Також, відповідно, наша людина хороша зараз знаходиться в місті Дюссельдорф, робить огляди навколо Дюссельдорфа в районі сто - сто п'ятдесят кілометрів, і також можна організувати пригон цього авто під ключ, відповідно, на території України. Всі нюанси то вже будемо обсуждати в телефонній розмові, так що дзвоніть, кого буде цікавити, в посиланні наші будуть контакти. Відповідно, подивившись це авто, по кузову авто було не фарбовано, по мотору, по претензіям до роботи мотора не було, Ігор перевірив по комп'ютерній діагностиці, пробіг сажі форсунки, все було в нормі, відповідно, була історія по авто, як ми говоримо, свідоцтво про народження, сервісна книжка, все повністю там було розписано. Буває, що по таким авто, які приїжджають з території Швеції чи з території Норвегії, дуже треба дивитися знизу авто, оскільки буває дуже багато, в кожному другому авто буває, буває дуже багато іржі. Відповідно, по тому авто було все норм. Ну і ще дуже класно треба дивитися оті всі сколіки, які получаються на капотах, на бамперах, е, на боковинках. Відповідно, буває, що іноді в нас не раз було, що був огляд, авто було добре, але настільки було все спереді посічено, що таке авто, звичайно, ми не радили. Ось таку автівку ми обрали в місті Дрогобич, до речі. Також в посиланні буде сервіс Car Vertical з двадцятивідсотковою знижкою, на який заходите, берете в продавця ВІН-номер, будете знати історію автівки, чи було авто в Д Т П, чи каталася автівка на таксі, пробіг автівки. Ну і відповідно, хто не може знайти в посиланні також інформацію, то також можете заходити просто на Car Vertical, там можете писати промокод drive п'ятсот і також отримаєте двадцятивідсоткову знижку. Тому в посиланні корисна інформація, ну і виклали вам максимально її так. Друге авто, яке ми оглядали, це Шкода. Ні, а, думали, Шкода, Volkswagen, там Renault, ні-ні-ні, Toyota Camry.
Toyota Camry, хто якому буде зручно називати, це авто, виходить, дві тисячі сімнадцятий рік. Не раз оглядаємо ми камрюхи, ціни на них, ну просто кусаються. Ну, відповідно, зараз і на ВАГ-групу, і на все, що з Європи приганяється, бо і розмитнення, і автівки там подорожчали. Так ось оглядали це авто, якщо не помиляюсь, на старті воно було дев'ятнадцять тисяч п'ятсот, єдиний плюс авто, що пробіг був в районі ста тисяч кілометрів. Був єдиний власник, який купив авто в автосалоні, від'їздив і зараз хочуть продавати, брати якусь електричку, здається, ну щось такого плану. Відповідно, є історія, там сервісні книжки, обслуговування. Єдине, що масло вже дотягнуло до останнього, що п'ятнадцять тисяч його треба міняти, тобто вже на тому економять, і на дев'яносто тисяч там треба було поміняти масло в коробці. Получається, на дев'яносто тисяч це не дешева історія. Там було вже дев'яносто шість тисяч, і в мене є підозра, що його, звичайно, не міняли. Масло давно міняли? Ну, плюс-мінус.
дев'яносто, ну, дев'яносто пише.
Зараз на скільки?
дев'яносто п'ять.
дев'яносто шість.
Ну, по стара дирка.
Отут є новіші. Угу. Тут є ще одна і тут ще є одна.
сімдесят чотири,
Угу. І там має бути дев'яносто, да?
двадцять три, да.
Ага, є.
На вісімдесят один дев'ятсот дев'яносто.
Я просто орієнтуюсь по Кемрі, бо в мене самого просто була п'ятдесят п'ять з половиною років, а зараз є сімдесят вже п'ять років, тому я так просто бачив по маслу, що побільше. Що по маслу, та, що по маслу більше це трошки.
п'ять тисяч кілометрів пройшло.
Так, ну то стандартно, стандартна їхня хвороба.
Один із тих, що пробує, пробує попасти.
Ще, виходить, по машині був один нюанс по правій стороні, там десь була легенька ДТПшка і була шпаклівка, яка билась в районі триста. Так то кримінального по авто не було, е, багата комплектація. Получається біленький салон, ну не кожен любить теж біленький салон, оскільки він досить маркий, особливо водійське сидіння досить сильно витирається. Але в принципі по авто проїхалися, авто добре. Чим Кемрі класно? Їдеш по ямам, вона просто як танк. Любий поліцейський, люба історія, просто комфорт. Звичайно, шумоізоляція слабенька, желізо слабеньке, ну і два і п'ять бензинове двигло, жре, звичайно, немало. Е, так що, друзі, якщо вам сподобалось відео, ставте лайки, пишіть коменти. Всього вам самого найкращого, все в нашій державі буде на сто відсотків добре. Щастя, здоров'я, любові, грошей, щоб в ваших родинах завжди було тепло. Ну а ми продовжуємо робити свою роботу і показувати вам її. До скорих зустрічей!